Які є гранти для ФОПів? Чи є гранти для фізичних осіб-підприємців? Яку суму грантового фінансування можна отримати фізичній особі-підприємцю? Ці запитання мені часто ставлять в коментарях під нашими відео, а також на консультаціях. І, власне, я вирішила зробити для вас актуальну на сьогоднішній день добірку грантових конкурсів, грантових програм для фізичних осіб-підприємців. Якщо ви є такими, додивіться це відео до кінця, буде корисно, буде цікаво і для вас відкриються нові горизонти залучення альтернативного фінансування. Вітаю, з ким ми ще не знайомі. Мене звати Мар'яна Кобеля, я є експерткою у сфері залучення грантових ресурсів і авторкою цього YouTube-каналу. Якщо ви до нас доєдналися вперше, просто підпишіться на цей канал, щоб не пропускати корисні відео. А якщо ви вже з нами давно і, власне, вам цікаве це відео на таку тему, тоді, будь ласка, поставте лайк під відео, це лайк вдячності для мене, моєї команди, що ми готуємо для вас ось такі корисні відео. На сьогоднішній день ми підготували для вас добірку актуальних грантів для ФОПів, яка складається щонайменше з 20 грантових можливостей, з 20 грантових позицій. Тому you are welcome, запрошую вас. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку сферу, яку галузь ви представляєте. Поки ви пишете, я вам скажу, що в Україні фізичні особи-підприємці можуть отримати грант, якщо вони представники будь-якої сфери чи галузі, тобто будь-чим, чим ви займаєтеся в юридичному полі, відповідні кведи маєте. Ну, звичайно, в деяких конкурсах є обмеження, не можуть претендувати на гранти виробники тютюнових виробів, виробники міцного алкоголю, представники фінансового ринку, страхового ринку, представники бізнесу грального, ну, те, що не вважається популярним, не вважається корисним для здоров'я і так далі. А всі інші так можете отримати грантове фінансування. Ну і ще, хто в пріоритеті у грантодавців? В пріоритеті у грантодавців ті, хто щось виробляє, тобто представники виробничих галузей. Продукти харчування, напої, текстиль, одяг, вироби зі шкіри, з металу, з деревини, з паперу. Що ви виготовляєте? Підказуйте, напишіть в коментарях, чим займаєтеся. Так от, виробнича сфера в пріоритеті у грантодавців. Далі, поряд з нею є таке слово переробна галузь. Хоча це одне й те саме, просто представники переробної галузі так часто не ідентифікують себе, що вони є представниками переробної галузі і не реагують належно на грантові можливості для представників переробної галузі. Тобто вони знають, що вони є представниками виробничої сфери. Але подивіться в кведи. Ви ж в секції С, правда? Подивитеся в кведи. Угу. Добре. Далі, хто ще в пріоритеті? Сфера послуг, звичайно, в пріоритеті. Сфера роздрібної торгівлі, сфера оптової торгівлі, консалтинг, так, в пріоритеті. Але за сумами грантового фінансування можете претендувати значно менше, аніж представники виробничої переробної галузі. Але це все, як то кажуть, лірика, адже сьогодні тема в нас заявлена топ-20 грантів для ФОПів, актуальних на сьогоднішній день. І я хочу вас запросити до перегляду презентаційного матеріалу, який я для вас підготувала. Але для початку скажу, де ж я взяла цю інформацію і де ви також можете взяти цю інформацію самостійно. Це наш сайт Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Я думаю, що ви вже неодноразово тут бували. Бачите, тут є третя така позиція, вкладка «Гранти 2023». Так ось сюди ми дуже з регулярністю, да, кожного дня, хотіла сказати дуже часто, але направду кожного дня ми завантажуємо нові грантові конкурси, які знаходимо у великому інформаційному просторі з міжнародних платформ, з національних платформ і так далі. Все в одному місці, комфортно і зручно, ось у нас на сайті. Є свіжа добірочка грантові можливості листопада, але якщо ви хочете отримати інформацію суто по грантам для ФОПів, я вам рекомендую дивитися це відео уважно до кінця, тому що я з декількох сотень різних грантових конкурсів обрала для вас саме ті, які стосуються вашої діяльності, саме ті, які спрямовуються, скеровуються для ФОПів. Отже, перша грантова можливість від USAID від 75 до 150 тисяч доларів США, гранти для підтримки малих та середніх переробних підприємств. А що значить Переробні підприємства, я вже щойно вам озвучила, що це виробництво будь-чого, що би ви не виробляли, по суті, по категорії кведів це належить до категорії переробки, переробної галузі. Тому перевірте, будь ласка, свої кведи, а раптом ви в секції С, що вважається переробною галуззю. Далі, від 50 до 250 тисяч гривень на створення або розвиток власного бізнесу. Так, це можливості грантові для представників бізнесу нині діючого, тобто ті представники, які вже мають зареєстрованого ФОПа, працюють, діють і так далі. Але це можливість і для тих, хто ще не має ФОПа, тобто не сформалізував свою діяльність, не зареєструвався, так? Є просто ідея, і ви хочете отримати на її реалізацію кошти. Будь ласка, це для вас можливість. До 250 тисяч гривень можна отримати на відкриття або розвиток власної справи. Далі. Фінансова підтримка інновацій та підприємництва серед суб'єктів МСП від СМЕ Фанд. Це також можливість для бізнесу, для мікро, в тому числі для ФОПів, які мають до 10 представників найманих в своїй команді. Гранти для малого та середнього бізнесу на покриття витрат з оренди держмайна. Ну, раптом ви орендуєте держмайно для своєї комерційної діяльності, то на період дії воєнного стану ви можете скористатися грантами на покриття витрат оренди. Далі, можливості для підприємців від Mercy Corps. Це можливість отримати до 1500 доларів США на розвиток бізнесу для внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих в Дніпропетровській області. Там ще, до речі, будуть можливості згодом від Mercy Corps, будьте уважними для інших областей також, можливо, ви представник іншої області. Далі. Ось, власне, для представників Сумської і Чернігівської, також Полтавської області до 1500 доларів США на відновлення через втраченої через війну бізнес-діяльності, так, але фермерської діяльності. Далі, безплатні консультації онлайн, звичайно, для представників бізнесу, консультації для виробничого бізнесу. Я хочу ще раз підкреслити, що в пріоритеті грантодавців виробники.
продукції, тобто ті, хто створюють додану вартість в Україні, продукують на ринок новий товар. Так? Так ось, якщо ви є ФОПом, представником виробничого бізнесу, поспішіть подати заявку, тому що це досить таки гарна можливість, так, не кошти отримати, але консультації від міжнародних експертів. Часто недооцінюють саме такий вид грантів заявники. Я би не рекомендувала вам недооцінювати, тому що іноді набагато кориснішими є консультації, експертна підтримка, аніж безпосередньо кошти. Правда ж? Погоджуєтеся зі мною, до речі, з цим чи ні? Далі грантовий конкурс до 25 тисяч євро, грант для бізнесу, що допомагає під час війни. От уявімо собі, що ви вашою бізнес-діяльністю допомагаєте іншим. Так от, ви можете отримати до 25 тисяч доларів, якщо ви знаходитеся в Львівській, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Волинській і Чернівецькій області. Грант можуть отримати ФОПи, які надають гуманітарну допомогу, які працюють на підтримку тих, хто постраждав від війни. Тобто тут досить таки спектр широкий. Далі звертаю вашу увагу на цей фонд. Це крафт називається. Фонд можливості для крафтових підприємців, тих, хто виробляє крафтову продукцію. Зовсім нещодавно до нас увірвалося це слово, так, крафт, ну, так широко його почали вживати. Ви знаєте, я сподіваюся на те, що крафтовими бувають і продукти харчування, і меблі, і косметика, і іграшки, і усілякі там брязкальця, усілякі такі дрібнички, сувенірна продукція. Тобто все це може бути крафтом. Ви, якщо є представником саме такого напрямку бізнесу, будь ласка, звертаю вашу увагу, постійно діюча програма, але конкурс має свої 4 дедлайни впродовж року. Ось до 20 лютого, до 20 травня, до 20 серпня і до 20 листопада. Подавайтеся, це хороші можливості підтримати свій бізнес. Далі, якщо ви раптом представляєте садівництво, ягідництво або виноградарство, або ж маєте на меті започаткувати такий бізнес, садівництво, ягідництво, виноградарство, будь ласка, до 400 тисяч гривень на створення з нуля або розвиток нині діючого бізнесу. Ця програма, до речі, є робота, державна програма. Ця ж програма представляє можливість до 7 мільйонів гривень на закладку теплиці. Якщо у вас вже нині діючий тепличний бізнес, і ви хочете його покращити, оптимізувати, масштабувати, або ви хочете з нуля створити, звертаю вашу увагу, також хороша можливість від урядової програми «Є робота». Наступна можливість для представників бізнесу, ФОПів, до 35 тисяч доларів США на проєкти подвійного призначення від Українського стартап-фонду. По самій назві стартап-фонду розумієте, що підтримують якісь інновації. Інноваційний продукт, інноваційна послуга, інноваційне рішення, інноваційний підхід до вирішення якихось бізнес-процесів. Тобто тут може бути будь-що інноваційне, але з подвійним призначенням. Що таке подвійне призначення, я вам рекомендую більш детальніше таки перечитати на сайті фонду, тому що трактувати можна дещо по-різному. Йдемо далі. До 40 тисяч доларів США фінансова допомога малим та середнім фермерським підприємствам, Сумська, Полтавська, Чернігівська області. Це ті підприємці можуть подаватися і отримати це фінансування, хто постраждав від війни. Це можливість також від Mercy Corps. Mercy Corps також підтримує підприємців в Івано-Франківській, Львівській та Тернопільській області. До 20 тисяч доларів США можна також отримати для релокованого через війну бізнесу. До 1 мільйона гривень. Увага, ветерани, ветеранки, члени ветеранських родин. Запрошую вас звернути увагу на цю програму. Це програма «Є робота», яка працює в Україні вже з липня 2022 року, і в 2023 році актуалізувала ця програма напрямок саме для ветеранського бізнесу. Я на запрошення програми з реінтеграції ветеранів, підтримки реінтеграції ветеранів IREX, я розробила посібник для ветеранів, для членів родин ветеранів, як отримати грант на власний бізнес до 1 мільйона гривень. В посібнику все дуже детально описано, покроково, тобто зайти сюди, внести тут таку інформацію, тут таку, тут так порахувати, тут ось так порахувати, а тут ось так зробити. Тобто покроково Інструкція. Цей посібник розміщений абсолютно у вільному просторі, ним можна користуватися вільно, безоплатно. Ось він тут, бачите, я проводжу мишкою ось видання про гранти, бачите, ось тут видання про гранти, і спускаюся по всім нашим виданням. Так, у мене є перший посібник, як отримати грант, його можна замовити, до речі, за посиланням. Є порадник для початківців, про гранти для початківців, 100 запитань та відповідей, також його можна тут замовити. Каталог фондів, якщо ви хочете все і одразу в одному місці, будь ласка, замовляйте. Ну і наприкінці посібник про гранти для ветеранів. Якщо ви сюди заходите, ви його тут безпосередньо і читаєте вільно, доступ для усіх, хто хоче, кому це необхідно. Поширте, до речі, цю інформацію, щоб якомога більше ветеранів та ветеранок змогли дізнатися про те, як їх підтримують грантодавці, як вони можуть отримати грантове фінансування на свій бізнес, зрештою, так? Йдемо далі. До 10 тисяч гривень для представників бізнесу в рамках програми «Релокація бізнесу» разом із Дією та Новою поштою. Ну, чуємо по самій назві, що якщо необхідно перевести бізнес потужності в інший регіон, можливо, більш безпечніший, то можна скористатися грантом до 10 тисяч гривень на релокацію від Нової пошти і Дії. Далі, гарний конкурс, програма «Плекаємо своє», до 250 тисяч гривень можна отримати, якщо ви представник бізнесу і поспішите до 27 листопада подати заявочку. Далі, від 5 тисяч доларів США для креативних підприємців від Київської школи економіки. До речі, скільки роблю такі добірки, частенько бачу, що Київська школа економіки усіляко підтримує грантовим, в тому числі фінансуванням, представників креативного бізнесу. Так от, якщо ви є представником креативної індустрії, бізнесу, то ви можете отримати грант в рамках цієї програми. Далі, від 5 до 15 тисяч євро для підтримки малого та мікропідприємництва. Тут немає дедлайну. Ви можете подаватися, якщо ви є представниками будь-якої сфери та галузі, з будь-якого куточка України. Програма діє, поки є кошти. Так часто буває, поки є кошти, тому потрібно поспішити.
До 20 тисяч гривень мікрогранти для фінансування бізнесу ветеранів і членів їх родин. Знову ж таки, для ветеранів і членів родин їхніх. Це можливість від Українського ветеранського фонду. На щастя, можливості для ветеранського бізнесу збільшуються. Була одна програма «Є робота», тепер бачимо, що ветеранський бізнес, є деякі інші грантодавці, які підтримують ветеранів і членів їх родин. Тому, якщо ви є представником ветеранської спільноти, членом родини ветерана, не забудьте поділитися цією інформацією, щоб люди знали більше про гранти для ветеранів. Далі. До 15 тисяч доларів США гранти для бізнесу на підтримку функціонування, на підтримку свого бізнесу. Данська рада у справах біженців надає таке фінансування для представників усієї України. До речі, ви помітили, що я називаю тільки, по суті, назву конкурсу і дещо окреслюю, на що можна отримати грант, але я завжди вас закликаю переходити безпосередньо на першоджерело. В даному випадку переходьте на сайт Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», в рубрику «Гранти 2023», ось вона, «Гранти 2023». Шукайте там той грант, який вам найбільше подобається по сумі фінансування, той, який вам підходить по виду діяльності, по виду підтримки. Читайте уважно усі умови і обов'язково для того, щоб подавати заявку, переходьте на першоджерело. В кожній вкладочці є. Ну і ще одна можливість від програми USAID від 30 до 150 тисяч доларів США, гранти для представників бізнесу, для тих підприємців, які займаються розвитком інших підприємців. Ну, до прикладу, у вас консалтингова компанія, або, до прикладу, ви є юристом, або, до прикладу, ви є бухгалтером, і ви щось хочете таке впровадити, реалізувати для інших представників бізнесу, то ось ця програма якраз для вас. Поспішіть, це програма від USAID, діє до 1 грудня включно, ви можете подавати заявку. Я згорну презентацію і скажу вам ще дуже-дуже важливу річ. Значить, якщо ви є представником бізнесу, ви є фізичною особою-підприємцем, то не шукайте гранти за ключовими словами «гранти для ФОПів».
Тому що ви так не знайдете. Я вам в цьому відео зробила добірку грантів для ФОПів, але, як ви бачите, ну, в жодному грантовому конкурсі немає в назві ФОП, правда? Не шукайте гранти для ФОПів, шукайте гранти для бізнесу, гранти для підприємців, гранти для мікро, малого і середнього бізнесу. Ось за такими ключовими словами ви зможете для себе знаходити релевантні гранти. Ну і пам'ятайте, що в пріоритеті виробництво, але усі інші галузі також мають шанс на досить таки суттєве фінансування. І пам'ятайте, ми в стані війни, тому міжнародні партнери, національні донори нас всіляко підтримують грантовим фінансуванням, і грантів буде ще більше, аніж зараз. До війни їх було менше для бізнесу, зараз їх багато, а буде ще більше. Тому не забудьте поставити лайк під відео. Це лайк вдячності нашій команді, що ми для вас готуємо такі корисні відео. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати корисні відеорекомендації і відеоогляди. Ну і в коментарях напишіть, будь ласка, на яку тему ви би ще хотіли побачити, почути від мене відеорекомендацію. Я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів. На цьому кажу вам до побачення, але ненадовго, зустрінемося вже в наступних відео.